Ну що, шановні, поспілкуємось про біточок, що нам слід від нього очікувати. Дивіться, прибрав зараз всі свої малюночки, всі свої хотілочки, просто пустий графік. На місячному графіку у нас є у нас було оновлення хаю ось цією свічкою, і наступна свічка у нас не оновила хай, але тим не менш червоним воно не закрилось. Тобто це вже дає шанси на те, що ми можемо продовжувати. Плюс у нас є імбаланс. Є імбаланс. І тепер йдемо на тижневий графік. На тижневому графіку у нас засвітився hash ribbons. І ось для того, щоб просто падати, він мене дуже-дуже насторожує. Чому так? Тому що, в принципі, це дуже крутий індикатор, який відпрацьовує залізобетонно. Дивіться, загорівся, от останній раз загорівся, ми впали на 16%, пішли вгору. І причому пішли ми вгору, зараз, от якщо від лоя брати, на 40, на 50%. А якщо ми беремо звідси, то на 30% майже. А це в середньому 30-40% це відпрацювання цього індикатору. Тепер дивимося, тут у нас він загорівся. Від хаю ми впали на майже 13%. А я колись підраховував всі падіння хеш-рібенса, середня величина близько 12%. Тобто тепер шанси того, що ми йдемо далі вгору, досить зростають. Тепер зверніть увагу, ось тут імбаланс тижневий ми повністю закрили. Раз. І у нас залишився оцей тижневий імбаланс, який ми можемо потенційно повністю відпрацювати. Так, тепер я поверну все своє, що в мене було. Ось те, що я давав раніше на огляді і писав сценарій. Тобто ми пішли по жовтому сценарію. Тільки я думав, що ми, ну, як максимум жовтий сценарій, ми знімемо хай, а ми навіть хай не зняли, почали відвалювати. Зараз у нас іде, давайте я відкрию один день, у нас іде дуже гарна свічка поглинання. Тобто ось таким напором і потенціалом ми можемо спокійно піти вгору, знімати лонги, ну, знімати лонги, знімати хаї. Тобто ось цей хай, ось цей хай, ось цей хай. Де ми зупинимось, я поки що не знаю. Я можу сказати так, що у нас ось є трендова, ось вона, так? І по цій трендовій, якщо ми її дійсно пробиваємо, то ми маємо плюс-мінус ціль, ну, десь тут проб'ємо, на 115 тисяч. Ну, плюс-мінус, я не можу точно поки що сказати, де воно буде, бо мені треба ціновий проектор ставити на місці пробиття тренду. Поки що у нас є оці хаї, які нас можуть розвернути. І ми підемо вниз, тому що я в лонги от зараз по бітку не залітав. Чому не залітав? Тому що я хотів побачити тест ось цього імбаланса добового і від нього отримати реакцію. Так як зараз я ще покажу на 4 годинках, я не пам'ятаю, давав там, не давав. Ось у нас був, дивіться, ось у нас був гарний тренд, ось він був. І ось у нас був ціновий проектор.
Ми його виконали. Тобто ціль падіння готова. З іншої сторони, ключовий момент зараз – це 4-годинна неефективність, імбаланс. Ми можемо зайти і від нього отримати реакцію вниз і піти знімати сюди ліквідність. Основна зона супротиву на даний момент локально – це ось цей імбаланс. Він нас може розвернути. Тобто, якщо ми дивимося один день, у нас все виглядає чудово, свічка поглинання. Об'єми, правда, не супервисокі, але тим не менш ми поглинаємо весь ціновий рух. Тобто тепер те, що я очікую, наприклад, локально-локально, це прям два сценарії. Перший сценарій, ладно, три сценарії, я буду дивитися, ідемо в цей імбаланс, не закриваємо його повністю, отримуємо злам лонгового руху в шорт, і ось тоді у нас будуть імбаланси ось цей як ціль для падіння, або ось цей ордерблок, або все ж таки сюди, на оцей добовий імбаланс, бо тут є багато стопів лонгістів. Другий варіант, якщо ми його прошиваємо, добова свічка закривається гарно, скоріше всього, тоді ми йдемо тестувати ось ці всі хаї. І там будемо дивитись, де у нас буде проходити злам структури, відбудеться і похід вниз. Якщо ж ми цей тренд пробиваємо істинно, і ще бажано пробити ось так, щоб закритись тут плюсом, робимо ретест, можна буде з нормальним стопом брати лонг на 115 тисяч, якщо ви не в позі, і ось тут нам не дадуть розвороту, щоб потрапити в лонг. Ось такі от думки прям локально. Тобто не виключаю момент, що ми можемо прийти, зняти ось цей хай і розвернутись, піти, знімати оті от імбаланси, що я казав раніше, на 95-91 тисяча, плюс не забуваємо на CME в районі 90 з чимось тисяч є геп, який також може бути закритим. Тобто, іще один фактор, який важливий, я забув про нього сказати, дивіться, у нас може бути повторення літа минулого року. Що це значить? Де там наше літо минулого року? Ось воно. Ми отримали затяжний боковик, в якому ми ходили просто за ліквідністю туди-сюди, знімали шортістів, знімали лонгістів і так далі. І поки що є варіант, що ми отримали аналогічну ситуацію, просто аналогічну, що ми зараз станемо і будемо ходити від ліквідності до ліквідності, у нас буде просто запіл, і на цьому все. Із негативних сценаріїв, тобто позитивні я назвав негативний, у нас ось є злам структури. Тобто якщо ось цей імбаланс нас розвертає, і ми не оновлюємо і не кріпимось над цим хаєм, тоді злам структури і похід як мінімум сюди, ну і до тих імбалансів, які є знизу. Тут знову ж таки, чому я перестав казати, топлю тільки за такий варіант? Бо коли я починав топити тільки за якийсь один варіант, от тільки так і ніяк інакше, це просто або вгадав, або не вгадав. А я почав розуміти, що треба слідкувати за ціною в проблемних областях. POI, тобто point of interest. І тоді аналіз стає набагато краще, тоді заробіток іде набагато краще на одні зливи, бо ти весь час топиш тільки за одне, за одне, за одне. Треба вміти підлаштовуватись під ринок. Є злам на 4 годинах, причому явний злам, є, але його <laughs> тавтологія можуть зламати, якщо ми закріпимо згори. Тому ось тут я буду приймати рішення, буду заходити в шорт чи не буду заходити в шорт. Або якщо ми кріпимось вище цього хая, робимо ретест трендовий, однозначно, скоріше всього, на відсотків 80 буду брати лонг. Тепер давайте подивимось на ефір.
От у ефіра, поки ми, бачите, ми мурижимо ось цей от імбаланс. Поки ми ніяк нічого з ним не робимо, і ми знаходимося в ренжі. Подивіться, ось у нас була ліквідність раз, зняли її, потім зняли знову ліквідність. А тут у нас лаї не знімаються. Хоча ні, чого? Ми його підзняли, тобто ми трошечки зайшли сюди в імбаланс. В принципі, зараз, якщо це був зйом ліквідності, тобто по аналогії з біткоїном, і ми йдемо вгору, то тоді я буду чекати ефір ось в цій зоні для прийняття рішення. Або це буде відкат на тест ось цього імбалансу, і тоді похід далі вгору, або відкат сюди для виконання цього цінового проектору. Зараз я ефір біток, я трошки пошортив біткоін, як я і давав в минулому огляді, ефір я не чіпав, ефір в мене поки що на споті лежить і все. Тобто нічого не міняється, оці мої старі розмальовки залишаються актуальними. Тобто ось ця зона у нас ключова, добовий імбаланс, і від нього дивитись реакцію. Тобто можна брати легенький шорт з цілями або сюди, або сюди і шукати розворотну формацію на продовження лонга. Негативний сценарій – це прям ось. Пробиваємо імбаланс, тестимо, йдемо далі вниз. Ось ключові зони в мене відмічені, де треба дивитися за ефіром. Ефір до біткоїна поки що стоїть в ренжі, нікуди не рухається, нічого не змінилося. Дивимось огляд. От про ефір до бітка розказував купу раз. Не лінуємось, шукаємо, все є, просто нічого не змінилося. Домінація біткоїна. Дивіться, на 4 годинках ми зробили злам структури. Дивіться, зараз я хочу прибрати ось такий момент. Тобто, наприклад, куди може відпрацювати цей злам? Якщо ми не оновимо вершину, знову ж таки, а будемо розвертатися, то тоді у нас ціль падіння орієнтовно буде куди? Зараз подивимось. Ціль падіння у нас буде на 64,5, на оцей от імбаланс, один і другий. Але якщо по теханалізу дивитися, у нас була свічка пробиття і наступна свічка, тобто це не істинний пробій. Ось у нас є один ціновий проектор, ну все вказує ось сюди, на оцей імбаланс 4-годинний. Бо, нагадую, для того, щоб ми повноцінно сказали, що у нас відбувся злам структури, нам треба як мінімум оновити 62%. І от тоді можна сказати, нарешті у нас є нормальний злам. До того моменту це все локальне, ми можемо прийти сюди на тест і піти далі вгору. Тому не обольщаємося, з холодною головою завжди слідкуємо і перевіряємо. Так, дивимося. Вчора набігли вже шортісти, яких і понесли вивозити. Значить, найбільше всього у нас на 108 600. Ну, ми непогано так ідемо. За 7 днів у нас основна ліквідність згори. Тобто на даний момент, я ж кажу, ключовий момент, що у нас буде відбуватися ось тут. Чи зупинить нас оцей імбаланс, чи не зупинить. Це важливо. Поки що я більше схильний все ж таки до того, що ми підемо за цією ліквідністю. Дивимось сюди. Паритет лонгов трошечки більше за один день. Тепер беремо 7 днів, а 7 днів більше шортистів. І тому, не дивлячись на те, що тут локально ближче лонгісти, я думаю, на даний момент цікавіше брити шортистів, бо багато шортистів на цьому падінні налипло.
Але не поспішаємо. Це головне. Запам'ятайте, поспішати треба зовсім в інших речах. Так, дивимось. Ну, у нас більше шортістів. Як не крути, за 7 днів більше шортістів і за 30 днів у нас більше шортістів. Тому вони є пріоритетними цілями для маркетоса. Дивіться, на хвилинці ми зламали структуру. От є гарний приклад. Бачите, ми явно зламали структуру, але пішли і оновили хай. Тобто оцей злам, він не є дійсним. Ось вам відразу приклад, як воно відбувається. Так що чекаємо, я зараз налаштований більш оптимістично, але зараз от прям з теперішніх лонги залітати не буду. Тільки працюємо від проблемних зон. На цьому все. До нової зустрічі. Побачимось на нових оглядах. Залітайте в канал, де ми спілкуємось, я відповідаю на всі ваші питання. Іноді проводимо стріми. Якщо ви хочете все більш детально, якісно, welcome до закритих груп. Гарного дня! З вами був Єрмакус, канал CryptoShablya.